Добрий день, малята! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Угу. Добре. Малята, сьогодні в нас з вами буде цікаве заняття. Називається художньо-мовленева діяльність. Тобто на таких заняттях ми будемо з вами слухати казки, віршики, загадки і багато-багато цікавого. Сьогодні в нас з вами буде віршик. Віршик – це такий невеличкий текст, який має 4 або більше речень, і заздалегідь завжди віршики вивчали на якісь свята. Або на Новий рік, або на день народження, або на якісь патріотичні свята українські і багато-багато різних свят. Їх дуже легко вивчати, але поки ми з вами вивчати їх не будемо, по черзі все буде. Тому пропоную сьогодні послухати невеличкий віршик, цікавий, називається він «У дитячому садочку». Віршик називається «У дитячому садочку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ну що, малята, вам сподобався віршик? Добре, ви молодці. До побачення!